Вітаю всіх! Хочу зробити таке відео. Знаєте, наш президент за... кричить на всю, що немає домовленості з Росією, не може бути і взагалі нічого. Я хочу зробити ось що. Наш президент веде таємні переговори з Росією. Хай не сам, через довірених осіб, але ведуться таємні переговори з Росією щодо мирного плану. Таємні, зовсім таємні. І президент про це знає. Є таке? Угу. Пропозиції, варіанти. Угу, не без цього. Знаєте, ведуться вони. Ведуться, звісно. За ресурси, за землю. За землю. Вони ведуться. Кожен відстоює свої інтереси там. В тупіку. Вони в тупіку на даний момент, тому що кожен хоче за своє. Ось, десять пентаклів. Тому що кожна сторона хоче отримати десять із десяти. Все. Ось, зв'язані вони. Але дві шістірки, бачите, також. Буде домовленість. Але важка. Вони дійдуть. Ще й третя сторона там. Третя сторона. Домовленості є, вони будуть. Але який там буде результат, це питання. Тому, щоб наш президент не казав, ці домовленості є, вони таємні, вони в тупіку, бо кожен хоче максимум. А максимум неможливий. За рахунок третьої сторони буде домовленість на тому, хто що отримає, хто що зможе. А ця домовленість зараз вигризається на полі бою. Чому такий капець? Тому що Україна не може витримати на полі бою. І вона не має результатів, щоб вже щось підписати швидко. Тому я ще зроблю розклад пізніше.